На Хмельниччині продовжують шукати юні таланти. Так, у телевізійному мегапроекті «Веселковий майданчик» вже взяли участь більше 50 творчих аматорських колективів. Усі вони приїхали до Хмельницького з різних районів області. Юні танцюристи та співаки, розважаючи глядачів, хвилювалися за результати свого виступу, адже у залі присутнє суворе журі.
Steady, lady, I'm gonna strike the thunder. Are you ready? I wanna make you wonder, rolling steady. I wanna make you shiver my heart with.
Це дає змогу діткам нашим як і показати свої вміння вже на сьогоднішній день, так і розвивати в потрібному напрямку свій талант, щоб надалі цей талант був ще краще, щоб рівень їхньої виконавської майстерності був вищий, і вони знали, що потрібно для того, щоб вийти на сцену і своїм виступом заробити прихильність від членів журі, ну і, звичайно, подобатися більшості своїм прихильникам у залі.
Ось уже другий тиждень, як триває голосування за учасників телепроекту «Веселковий майданчик». Більше тисячі смс надійшло на підтримку того чи іншого артиста. Як каже Микола Балема, художній керівник ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля», подібні проекти дозволяють популяризувати серед дітей заняття музикою чи танцями, адже це дозволяє виховувати хлопчиків та дівчаток в першу чергу естетично та виховувати у них традиційний український козацький дух.
Відомо, що мистецтво, якщо ми тут говоримо про вокальний цей конкурс, особливо музика, вона розвиває підсвідомий фактор мислення, суб'єктивний фактор, що є, який є рушієм творчості. Розумієте? Творчість – це передбачення непередбаченого. Діти, які займаються музикою і мистецтвом взагалі, вони набагато краще вчаться в школі.
Тож, шановні телеглядачі, на наступні вихідні дивіться третій випуск телевізійного проекту «Веселковий майданчик» та голосуйте за тих артистів, що сподобалися вам найбільше.